Вітаю всіх, швиденьке-швиденьке відео, бо часу зовсім не маю. Наступ РДК на території Білгородської області зробить позитивний результат для ситуації на Куп'янському напрямку. Мене ось що цікавить, так чи ні? Так. Так, любі мої, це для Куп'янського напрямку позитив. Так, варіант. Ну, звісно, декілька напрямків. Це професійно підготовлено. Все дуже професійно. Вони реально підготовлені, домовленості, але втрати, на жаль. Ви знаєте, там теж будуть нереальні втрати. Там це теж, ви знаєте, це як для Куп'янського напрямку, там буде позитив, бо Україна матиме щось. Україна буде приймати рішення, швидкість рішень в сторону своєї оборони, захисту. Саме там. Бачите, ось результат для Куп'янського напрямку. Він такий. Це результат. Ось, ви знаєте, ось це як, це те, що РДК для цього робить. Ось це, що робить потім Україна. А Україна робить теж те, що й потрібно. Але це буде не швидко. Відразу скажу. Тому Куп'янський напрямок, тримаємось, тримаємо кулаки.